Нормальной заработной платы, которая бы позволяла людям не ездить по заграницам, а быть тут, на Украине, работать на наше государство, создавать благосостояние для украинского народа.
В даному випадку це представники обогатительного комбіната, от, яким не виплачують два місяці заробітну плату. І на ті вимоги до керівництва шахти, які вони вимагали з погашенням, відповіді не було і немає. Сьогодні зранку в нас пройшли перемовини з керівництвом шахти і представників Міністерства вугільної промисловості. Відповіді, чіткої відповіді на погашення заробітної плати немає.
Порядка ста тысяч тонн на складах этой э, обогатительной фабрики лежат и сгорают, потому что уголь имеет свойство самовозгораться. Но безграмотная политика в отношении угольной промышленности, она именно приводит к вот таким результатам.
Роботи, зарплати, чиновників за грати! Роботи, зарплати, чиновників за грати! Зарплати, вугілля покупати!
От вони приїхали, попиталися зранку цим жінкам, які працюють на цьому комбінаті, жінкам шахтарів, які працюють в шахтах, розказати, що ці шахти нерентабельні, що дуже багато вони затратили коштів на те, щоб змінити нове оборудовання. Так для чого ви міняли оборудовання, а не виплачуючи людям зарплатню, розумієте? Тому і сьогодні Конфедерація вільних профспілок України, Київське міське об'єднання, Львівська організація шахтарів сьогодні тут з вимогами до президента України для того, щоб погасили заробітну плату цим людям і сохранили шахти, на яких працюють ці люди.